Те думу, вихмару, осінні, то ж тепер весна золота, чи то так у в голосінні, проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, гай думи, сумні. Я на убогім сумнім перелозі буду сіють барвисті квітки, Буду сіють квітки на морозі, буду лить на не сльози гіркі. І слісти те гаряче розтане, та кора не доває весна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крим'яную, буду камінь важкий підіймати, І несучи ваготу страшную, Буду пісню весело співати. Довгою темною нічку не видно, ні столюні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну. Ясну ладарку темних ночей. Я буду крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись, жити буду, геть, думи сумні.